Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовив журавель. приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику, на тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля на гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже Призволяйся, любоприятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик. Усе в глечик. Помаленько, помаленько, та й поїв, що наварив. А тоді й каже Оце ж вибачай лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.